Пошел!
Лопухи в пошуках адреналіну – це не назва нової комедії, а ім'я організації, яка влаштовує українським лопухам екстремальні розваги на землі, у небі, під водою.
В основном это корпоративные заказчики, которые хотят устроить там праздник на 50, 100, тысячу человек, чем-то их занять и заплатить за их удовольствие. Вот. А частных заказчиков, которые там обращаются в клуб непосредственно и хотят устроить друг другу что-нибудь на день рождения, на именины, на что-то еще, мы напрямую отправляем к инструкторам на аэродромы, картинги, лазилки, веревки, прыгалки и все остальное.
З 1997 року в Україні почали робити бізнес на емоціях і вгадали. Стрибалки, плавалки та каталки сподобалися. Ліниве валяння на пляжі вже не в моді.
У кожної людини є періоди активності, періоди спаду, всім нам треба відпочивати, всім нам треба рухатись. Ну, але рух – це життя, тому поки є сили і вік дозволяє, то можна рухатись, і що я і намагаюсь робити.
Справді, в розміреному темпі буднів нам не вистачає чогось екстраординарного, порції адреналіну, нових вражень, перемоги над власними страхами.
Во-первых, адреналин, ну понятно. <laughs> А во-вторых, ну, мне нравится, когда у меня начинает получаться. То есть я знаю там траекторию, знаю, где как надо, ну как знаю, в теории знаю, как повернуть.
Кожен шукає пригод на свою п'яту точку, як може, та краще звернутися до професіоналів. Принаймні вони це зроблять без наслідків для вашого здоров'я та з користю для повсякденного життя.
Картинг, он, я сам водитель, вот, очень помогает на дорогах, особенно в наше время, то, как народ ездит по дорогам, очень совсем другая реакция, совсем другие навыки. Права можно получать у нас.
Кажуть, насувається нова хвиля кризи. Для організаторів екстрим-відпочинку – золота жила, бо наш народ навчився долати депресію здоровим драйвом. Нарешті.
Если говорить о среднем менеджменте, тех людей, которых коснулся кризиса 2008 года в том числе, наоборот, был всплеск. То есть они выходили грустными с работы, и нужно было с ними срочно что-то сделать, на что-то повесить, куда-то запустить, как-то посоревноваться, чтобы они получили хоть чуть-чуть положительных эмоций после рабочего дня.
Наше життя складається із дрібних проблем. Проблеми породжують стреси. А як справлятися із стресами, кожен обирає на свій смак. І гаманець, і віковий ценз, та головне – бажання.
Сейчас у нас открылась парашютная вышка, уже второй сезон работает нормально. Ну, Труханов, центр Киева. Одеть все снаряжение, прослушать инструктаж, так, чтобы вавок не было, подняться на 50 метров и прыгнуть, 10 минут занимает.
Минимальный прыжок с парашютом – это, ну, полдня, вместе с дорогой это целый день. А так в хорошую погоду вышел на Труханова, прыгнул. И, в принципе, этот прыжок мы выдаем парашютную книжку тоже. То есть он засчитывается, даже если после этого клиент потом пойдет на аэродром прыгать, то есть на него уже буду смотреть по-другому, потому что какой-то минимальный инструктаж и минимальный опыт он уже имеет.
Хоч одну з емоційних розваг варто спробувати кожному, принаймні аби дізнатися про власні можливості, відкрити нові яскраві горизонти посеред сірих буднів, зробити життя кольоровим. Це насправді так приємно, а отримувати за це гроші ще приємніше. Креативні ідеї, що здатні примусити кров швидше бігати по жилах, нині в пошані у бізнесменів.